Мої брати і сестри, ми на глибокому роздумі над Божим Словом на базі нашої школи Богопізнання, і ми продовжуємо слухати голос Святого Духа через 10 главу Євангелія від Івана. Ми продовжуємо слідкувати за тим діалогом духовним глибоким між Ісусом і іудеями. Чомусь Євангелія Івана дуже багато уваги вділяє саме оцій стороні непорозуміння отодішнього фарисейського іудаїзму з посланням Божого Сина. Я кажу фарисейського іудаїзму, тому що є ще в Старому Завіті добрий іудаїзм. І цей добрий іудаїзм, не фарисейський, спостерігається в людях, які Ісусові повірили. Бо справжній біблійний іудаїзм, тобто наслідництво Ізраїля, дітей Авраама, правильне серце в дітей Авраама, воно повинно було би прийти логічно до того, щоб слухати Христа. Бо самого Христа ще Авраамові колись давно обіцяв Бог в його видіннях і в пророчих відкриттях. Отже, ми читаємо і продовжуємо. 10 глава Євангелія Івана з 32 вірша. Відповів їм Ісус: від Отця показав я вам добрих учинків багато, за котрий же й з тих учинків хочете мене вкаменувати. Юдеї йому відказали: не за добрий вчинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш. Відповів їм Ісус: хіба не написано в вашім законі, я сказав, ви боги? Коли тих він богами назвав, що до них Слово Боже було, а Писання не може бути порушене, то тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога, через те, що я сказав, я Син Божий. Коли я не чину діл свого Отця, то не вірте мені. А коли я чиню, то хоч ви мені віри й не імете, повірте ділам, що пізнали і повірили ви, що Отець у мені, а я в Отці. Тоді знову шукали вони, щоб схопити його, але вийшов із рук їхніх він. І він знову на той бік Йордану пішов, на те місце, де Іван найперше хрестив, та й там перебував. І багато до нього приходили та говорили, що хоч жодного чуда Іван не вчинив, але все, що про нього Іван говорив, правдиве було. І багато хто увірували в нього там.
Ми знаємо, що попередній наш роздум закінчився на тому, що коли Ісус каже «Я і Отець, ми одно», знов каміння схопили юдеї, щоб вкаменувати Його. Вони його зрозуміли, що Він говорить, що Він Син Божий, тобто, що Він має природу Бога Отця. І тоді Ісус їм відповідає. Я можу тільки собі уявити це заворушення, коли вони хапають каміння, і от вони будуть його кидати. І прямо це все відбувалося в Божому храмі, на очах інших людей, які Ісусові вірять. Може, це був такий жест їхній, традиційний, в якому вони не збирались цього зробити прямо там. Але це був такий жест, як порвати собі одежі, показати екстравагантно, як вони сильно обурені. І тоді відповів їм Ісус і каже: «Від Отця показав я вам багато добрих учинків, за котрий же з тих учинків хочете мене каменувати?» Бачимо в Ісусі такого апологета Нового Завіту, де Він, знаючи, що вони такі от розумні, такі всі логічні, так вичисляють откровення Божого Слова, Він починає з ними таку неприємну для них дискусію. Зводить якби оцю причину вкаменування до своїх учинків. Знов і знов Ісус говорить дивитися їм і всім людям на учинки, тобто на славні чудотворення, які мають підтверджувати істинність Його слів. Сила Божа і зміст Божого Слова завжди йдуть разом. Це откровення нашого сьогоднішнього дня. Все, що ви прочитаєте в Божому Слові, у всьому цьому є підтвердження в вигляді Божої сили, яку Господь готовий виявити в вашому житті і в моєму житті. Від Отця показав я вам багато добрих учинків. Гарно Ісус говорить, не каже, я учинив вчинки, а Він каже, від Отця показав я вам багато добрих вчинків. Від Отця Він адресує ці вчинки, які Він зробив, що це є вчинки Отця, вчинки Його Духа. В цьому виражається і скромність Ісусова, де Він віддає славу Отцеві. І так ми повинні в нашому житті робити, якими ми б корисними не були іншим людям. Треба завжди їм нагадувати про те, що це робить Отець, і Він дає нам цю силу. І також добрий учинок, він означає не просто якусь милостиню, а самі справжні чудотворення в вигляді зцілення і навіть воскресіння. Він ще раз хоче, Ісус, побудити в них, якщо не совість, то хоча б розум, щоб він співставив, що 2 і 2 – це 4, або аргумент такий, якщо людина зціляє, потужно зціляє наліво і направо, то в ньому має бути якийсь зміст, хоча б вислухати його, по-іншому поговорити з ним, так як говорив, наприклад, інший фарисей Никодим. Смирився, мав страх Божий, прийшов вночі, щоб інші фарисеї його не бачили, і мав скромно смиренний діалог з Ісусом. І в кінці кінців таки повірив йому. А оці ні, ці ненависні і злісні. Ісус каже, за котрий з тих вчинків хочете мене каменувати?
Напевно, Ісус це робив також ради того, щоб інші люди чули і не захопилися екстравагантними манерами обурення іудеїв, фарисеїв. Він ще раз укріпляє віру Ісус в серці інших людей, які каміння не хапають. Це означає, завжди в різний спосіб Ісус підтримає нас, щоб ми йому довіряли. Юдеї тоді кажуть, напевно, що трошки оця шаленість їм охолола. Юдеї йому кажуть, не за добрий вчинок хочемо тебе вкаменувати. Тобто вони визнають, Ісус їх змусив визнати, що всі ці зцілення, вони таки були добрими вчинками, бо інакше б могли каміння полетіти від добрих людей на них самих. Каже, але за богозневагу хочемо тебе вкаменувати, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш. Бувши людиною, за Бога себе видаєш. Отож, друзі мої, можна сказати, знаючи тепер Писання, що Він навпаки, бувши Богом, за людину себе видає. Але для цього потрібно час і наші дні, щоб розуміти, ким є Ісус всередині свого людського тіла. І вони кажуть, ти богозневажник, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш. За Бога себе видавати – це означає, що вони так зрозуміли, що Ісус сказав, ми і Отець одно. Ісус то Бог. І це є та правда, яку хоч не хочуть, але говорять зі свого боку фарисеї. І це аргумент для всіх, хто може нас сумнівати в тому, що Він Богом не є. Самі фарисеї говорять, що Ісус це їм говорить. Тому, друзі мої, якщо появляться в нашому житті люди, які будуть казати, що Ісус то не Бог, Він пророк чи ще хтось. Є дуже багато місць Писання, де не тільки Ісус про це говорить, а де це говорять самі фарисеї, які саме за це хотіли його вкаменувати, і в якійсь мірі саме за це його і розп'яли. Відповів їм Ісус, хіба не написано в вашім законі, я сказав, ви боги. Цікаво, так говорить Ісус, каже, що це не в законі Божому, а в вашім законі. Він це говорить таким чином, що все, що залишилося фарисеїв, це хіба оцей закон, в яких вже немає і Бога, і немає совісті, і немає розрізнення. Каже, в вашім законі. А швидше всього він має на увазі тлумачення закону Божого, ото є їхнє, а закон Божий він насправді не їхній. Хіба не написано у вашому законі, я сказав, ви боги? Я колись досліджував цю тему і суть того слова. Є в єврейській мові таке слово, яке називається Елогім. І це слово Елогім перекладається як Бог по-нашому. І в Старому Завіті, де є слово Бог, швидше всього там стоїть єврейське слово Елогім. Але це слово є від кореня слова Ел, Ел. І буквально Ел – це слово сила або сильний.
І Елогім – це слово множини, яке буквально означає сильні, могутні чи всемогутні. І от в українській мові слово «Бог», воно незрозуміле для нас в своєму та якби корені цього слова. Це є така семантика, яка означає верховну вищу істоту Божої природи. А в Старому Завіті, там, де було слово «Бог», там був зрозумілий корінь цього слова. Корінь слова означав сильний. Або можна так перекладати всесильний. Отак звучить в єврейській мові поняття Бог. Є ще друге слово Елоах. І це слово однини від слова Елогім. І там, де в Старому Завіті стоїть слово Бог, хоча воно в українській мові в однині, насправді це є множина, але яка перекладається і розуміється євреями в однині. Тим самим граматичним грою слів Господь навіть в Старому Завіті під словом Елогім має на увазі, що Бог – це вони, Отець, Син і Дух Святий, а не Елоах один, один Бог. Але тим не менше, я дійсно досліджував Писання і бачив, що слово Елогім, воно стосується не тільки до одного Бога, воно стосується і до ангелів, де ангелів також названо Елогім. І в якійсь мірі і про людей йде мова, але тих, які сильні посеред інших людей, пануючі, господствуючі люди, їх також можна назвати Елогім. І тут Ісус починає їхнім методом вводити в їх таку, знаєте, дискусію, безплідну в якійсь мірі, і заплутує їх самих. Вони ж розумні, вони ж знають закон. Нехай попробують відповісти на це Ісусове питання. І дійсно в єврейській мові, якщо читати оригінальним текстом, там є оце дивне місце Писання, що десь в псалмі таки названо Елогімами і людей, і ангелів. Що вони скажуть на ту тему? Хіба не названо в вашому законі, я сказав, ви боги? Коли Бог тих богами назвав, що до них Слово Боже було, а Писання не може бути порушене, то тому, що Отець освятив і послав його в світ, тобто Христа Ісуса в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога через те, що сказав я, Син Божий. Що Ісус наговорив їм? І вони це прекрасно зрозуміли, що будь-який пророк, який має в собі Божу силу, він однозначно також може признаватися Елогімом, або, хочете не хочете, оцим назвою слова Бог. Ісус навіть казав про те, що існують Елогіми, В арамейській мові, коли він проповідував, існують різні боги цього світу. І він названий Господом Господ, Паном панів і Богом всіх богів. Це не так, що інші боги мають собі творчу силу сотворити світ, але вони мають амбіцію на вплив на душу людей. Сатана, Люцифер, названий Елогімом також. Тобто певна божественність йому наділяється, але це божественність в ієрархії демонічного зла. І ті, хто йому поклоняється, вони самі роблять з нього Бога. Можна так сказати, що колись Нерон об'явив себе Богом в системі римської релігії. І через те, що знайшлися люди, які хотіли поклонятися його культу, вони зробили його Богом і, відповідно, Елогімом. І Ісус говорить фарисеям, навіть хоча б дивлячись на цю силу, яку проявляє Господь через мене, і якби ви дійсно знали Боже Слово, то ви би сказали, що в якійсь мірі це по Писанні, те, що Ісус, Він походить від Всесильного, і Він має в собі силу сильного. Це така трошки закрита для нас в українському перекладі, якби дискусія, яка є між Ісусом і фарисеями. Але насправді Ісус позорить їх, і Він опускає їх як таких, які насправді мало розбираються в цьому самому Божому Слові. Він каже, ви ж бачите, що я посланник, як мінімум духовної реальності, духовних сил. Я несу на собі силу, яка є з небес, яка є від Бога. Каже, ви кажете, що я зневажаю Бога, що я називаю себе Сином Божим. Ісус також натякає, що якщо ви не можете зрозуміти, що я є прямо, безпосередньо Ягве, Син Божий, то хоча б ви мали прочитати в Писанні про те, що там синами Божими також називаються і ангели, і люди. І ви не вияснили собі цього, а зразу хапаєте каміння в руки. І далі Ісус веде мову. Коли я не чиню діл свого Отця або діл Божих, Ісус міг би сказати діл Божих, де Він має на увазі, що це і їхній Бог, і його Бог. Але Він спеціально каже діл мого Отця, а вони мають на увазі, що це є Бог. Таким чином Ісус спеціально робить, щоб показати свої близькі стосунки з Богом, а вони хай собі самі думають, ким той Бог спільний для них є для них, но точно не Отець. Коли я не чиню діл свого Отця, то не вірите мені. Ви не вірите мені. То не вірте мені. Коли я не чиню діл свого Отця, то не вірте мені. Господь дає їм формулу вже десятки разів, що чудотворна сила Божого Духа, вона повинна говорити про істинність Його слів, змусити їх думати над тим, що Господь говорить, повинна привести їх до Ісуса зовсім по-іншому, щоб Ісус витлумачив їм, що Він має на увазі, але щоб це було скромно з їхнього боку.
Але коли я чиню оці діла Отця, то хоч ви мені віри й не ймете, то повірте ділам, щоб пізнали і повірили ви, що Отець у мені, а я у Отці. І знову ж таки, друзі, йде мова про те, Отець у мені, а я у Отці. Що це може означати в вищій мірі походження Ісуса як єдинородного Сина від Отця. Але це також, як Ісус перед тим сказав про Елогім, може означати також багато інших откровінь, що будь-який, через якого тече Божа сила, він є в Бозі. І кожного разу, коли ми будемо молитися за людей, і Бог буде проявляти чудотворну свою силу, ви будете мати право сказати, що ви є в Бозі, тому ця сила тече через вас. Ви також будете мати право сказати, що якщо Господь потверджує своєю силою ваше служіння, то ваші слова близькі до Його правди. 39-й вірш. Тоді знову шукали вони, щоб схопити його, але вийшов із рук їхніх. Ми вже не бачимо, щоб каміння летіли в нього, просто вони були злі і пробували підтасувати таку ситуацію, щоб він опинився сам на сам з ними. Але написано, вийшов він з рук їхніх. Ми бачимо, що ситуація, коли Ісуса схопили на Пасху іудейську і таки розп'яли його, то була чергова ситуація і спроба, яка врешті-решт іудеям вдалась. Але вони шукали цю спробу вже довгий час. І можна сказати, що все служіння Ісуса від самих перших днів вже було служінням небезпечним для Його життя. Але Ісус повинен був відслужити, Він повинен був відтворити всі Божі діла, висказати всі Божі слова. І тоді Він був приготований на жертву Нового Завіту. 40-й вірш. Ісус знову на той бік Йордану пішов, на те місце, де Іван найперше хрестив, та й там перебував. Це було більш безпечніше місце, тому що в тому місці, хоч іудеї могли хвалитися своїм іудейством, але там вже були інші, домішки народностей ізраїльських, самаряни, там були просто ізраїльтяни з різних поколінь, галилеяни. І там було Ісусові легше служити, подальше від єрусалимських центрів іудейського націоналізму і гордості. І багато до нього приходили туди та говорили, що хоч жодного Іван чуда не вчинив, але все, що про нього Іван говорив, воно було правда. Знов нас повернено до пробудження Івана Хрестителя, який служив перед служінням Ісуса. Він був добрим предтечею, яким запланував його Дух Святий. І він дійсно зробив все правильно, що всі люди, які чули слова Ісуса, вони вже знали про Його служіння від самого Івана, де Іван говорив їм вже про нього і готував їхнє серце до зустрічі з Христом. І можна так сказати, друзі, що скоро прийде Ісус.
І Ісус має свою предтечу, свого предтечу на цій землі, перед тим, як другий раз Він прийде. Це Його церква. Це як Іван Хреститель перед першим приходом Ісуса. Так само церква перед другим приходом Ісуса є предтечею Ісуса. І вона розповідає і готує серця людей, щоб вони могли правильно зустріти другий прихід славного Царя. І багато хто вірували в нього там. Можемо так сказати, друзі, що чудо чудесами, вони важливі є. Але в першу чергу все це робиться для самої важливої справи, щоб увірувати в Христа. Це слово пістево, яке означає повністю довірити Йому своє життя. Увірувавши те, що Він є хліб небесний, Спаситель нашої душі, пастир нашого серця, Син Божий єдинородний, що Він є Месія Христос, Цар всієї землі, багато в Господа імен. Будьте благословенні, віруємо всі ці Божі іпостасі, всі ці Господні імена. Амінь.